Всім привіт! Маю цікаву задачу влаштувати примусове охолодження цього радіатора. Це радіатор роси, а примусове охолодження потрібно тому, що він буде керувати не чотирма, не п'ятьма кіловатами, а десь під десять, вісім точно. Для примусового охолодження я, як завжди, використаю ось такий вентилятор на двісті двадцять вольт. Чому двісті двадцять? Щоб не навантажувати блок живлення всередині роси. Він не дуже потужний, і я б не хотів, щоб завади від кулера йшли на контролер. Тому двісті двадцять вольт, до речі, струм нуль нуль вісім ампер, вісімдесят міліампер. Це важливо, згодом стане зрозуміло чому. Для керування я зробив схемку, про неї пізніше, але зараз покажу цей чорний, чорна цятка, це ен те се-резистор, який має увімкнути нам вентилятор, коли його температура стане п'ятдесят градусів. В мене тут в кущах стоїть рояль, тобто гріється фен. І ось я, коли нагрію феном, нагрію цей ен те се-резистор, має вентилятор закрутитись. Грію, оп, крутиться. Закрутився, остиг і зупи-, вже зупиняється. Ну що, ще раз. Знов грію, знов крутиться. Хай зупиниться і підемо до комп'ютера, покажу схему. Зупинився. Пішли до схеми. Так, ось схема. Вона може незвична, але вона працює. Що ми маємо? п'ять вольт живлення і дільник напруги з двох резисторів. Один з них у нас ен те це на сто кілоом, а другий, звичайний резистор, опором втричі менше, ніж ен те це. Чому саме так? Тому, тому що в такому разі в цій, в цій точці дільника напруги буде два з половиною вольти тоді, коли на ен те це буде п'ятдесят приблизно градусів. Це наш вимір. Далі у нас порівняння йде. Т Л чотириста тридцять один це стабілітрон регульований. Він відкривається тоді, коли на цьому контакті в нього два з половиною вольта. Тобто, коли в нас тут температура сягне п'ятдесят градусів на ен те це, у нас тут стане два з половиною вольта, температура буде, напруга буде зростати. І тоді відкриється цей стабілітрон, і е, через е, фотодіод, світлодіод у е, мосці піде струм, і моська відкриється. Моська – це оптосімістор, коли, який вмикається тоді, коли струм через цей е, Цей діод перевершує п'ять ампер. п'ять міліампер, боже мой, як я вже затинаюсь. Отже, коли в нас температура сягає п'ятдесят градусів на оптосимісторі, вмикається, відкривається МОК тридцять шістдесят три, причому цифра шість, оця, каже, що це відбудеться тоді, коли буде зерокрос. І тоді він відкриється, і наш вентилятор, що під'єднано в мережу двісті двадцять вольт, почне крутитись. Ці два елементи – це снаберна, снаберний ланцюжок, який без нього не буде вимикатись вентилятор. Його треба ставити обов'язково. Це одна сота мікрофарада ємність і чотириста вольт щонайменше напруги. Отже, схема дуже проста і, я вважаю, зрозуміла. Ще раз, дільник напруги, який тут має два з половиною вольти, і тоді, коли температура на N T C стає більше за п'ятдесят вольт. Коли тут стає два з половиною вольта, відкривається оптосимістор і починає працювати наша моська. Ключ відкривається, симістор відкривається, вентилятор крутить. Остигає оптосимістор, закривається, напруга стає менша за два з половиною вольти, Т Л закривається і вимикається наш ключ. Вентилятор зупиняється. Якщо в когось є питання, то задавайте, я відповім. Ну і вже наостанок я не тільки це покажу, ось і сама платка. Тут показано отвори, але отворів я не робив. Це сторона міді у нас тут. І паяв я як на ламель, тобто не в отвір. І через отвір паяв тільки N T C для того, щоб він вийшов на цю, на ту площину. Під нього я підсверлю там трошки е, алюміній і вставлю його на термопасту всередину і припаяю плату, чи якось гвинтом прикручу, ще подивлюсь. Тобто має воно нормально працювати. Всім миру!